Привіт! Знаєте, кажуть, щоб зрозуміти народ, треба послухати його пісні. І це, мабуть, ніде так неправда, як в Україні. Українська пісня – це ж не просто музика, це без перебільшення жива історія. Такий собі емоційний щоденник цілої нації. У ньому є все – боротьба, кохання, втрати і, звісно, незламна надія. Ну що ж, давайте разом вирушимо в цю музичну подорож крізь століття.
От вслухайтеся в ці слова. Це ж, по суті, і є ключ до всього. Щоб по-справжньому зрозуміти Україну, її треба не тільки побачити, а й почути. Бо пісня тут – це не просто розвага. Це був спосіб зафіксувати власне життя, особливо в ті часи, коли офіційну історію за тебе писав хтось інший. Отже, ось наш маршрут. Спочатку поговоримо, чому пісня – це дзеркало душі. Потім почуємо, про що співали козаки та чумаки. Далі зануримось у дуже непрості пісні недолі. І наостанок дійдемо до гімнів патріотів, до пісень боротьби.
І тут є один дуже важливий момент. Ми будемо говорити не про якісь там парадні оди на честь царів чи грандіозних битв. Зовсім ні. Ми говоримо про суспільно-побутові пісні. Тобто це, по суті, музика про життя звичайних людей, про їхні особисті переживання. Головне тут не сухий переказ подій, а саме емоції, почуття, які вони вкладали в ці пісні.
І от, власне, чиї голоси ми сьогодні почуємо. Це будуть козаки-воїни, чумаки-мандрівники, наймити, рекрути і, звісно, січові стрільці та воїни УПА. Зрозуміло, що це не вичерпний список, але кожна з цих груп залишила по собі унікальний музичний спадок. Це, знаєте, як окремі розділи у великій книзі історії, написані не чорнилом, а мелодіями.
Ну що ж, починаємо. І почнемо ми, мабуть, з найважливішого – з козацтва. Бо козак – це ж не просто історична постать, це справжній архетип, основа української ідентичності. І їхні пісні – найкращий тому доказ.
Подивіться на цю хронологію, вона дуже показова. Кожна епоха – свій жанр. Все починається ще п'ятнадцятого століття разом із козацтвом. І саме їхні пісні, можна сказати, задали тон на багато століть. Потім у вісімнадцятому столітті розквітає чумацтво і з'являється цілий пласт чумацьких пісень. дев'ятнадцяте століття – це епоха примусової служби і як реакція виникають рекрутські пісні. Ну а двадцяте століття – це вже час визвольних рухів і, відповідно, пісень боротьби.
І знаєте, що найцікавіше в козацьких піснях? Вони не стільки про героїчні битви чи перемоги, скільки про почуття, про ціну цієї волі. Це пісні про розлуку з матір'ю, з коханою, про постійну небезпеку, яка чатує в поході, про тугу за домом і, звичайно, про трагедію смерті на чужині. Мелодії часто такі, знаєте, протяжні, меланхолійні, ніби сам безмежний степ співає про самотність воїна.
А ще в цих піснях є одна неймовірна річ. Тут сама природа ніби стає живою і сумує разом з людьми. Це не просто фон для подій. Ні, природа – повноцінний персонаж, вірний кінь плаче над загиблим козаком, зозуля летить додому, щоб принести трагічну звістку родині. Уявляєте? Ці образи, вони ж набагато сильніші за будь-який прямий опис горя.
Але не думайте, що козацькі пісні – це лише смуток. О ні, це була ще й потужна політична зброя. Голос народу, який не боявся сказати правду в очі владі. Ось ця цитата – це ж прямий, гострий докір Богдану Хмельницькому за Переяславську угоду. Тобто пісня могла не просто сумувати, вона могла звинувачувати, вимагати, бути справжнім судом історії.
Добре, з козаками розібралися. А тепер давайте з полів битв перенесемося на запорошені українські дороги. І послухаємо, про що співали чумаки. Це теж історія боротьби, але зовсім іншої – боротьби з небезпеками довгого, виснажливого шляху.
Хто ж такі чумаки? Ну, якщо по-простому, це такі собі далекобійники вісімнадцятого століття. Вони збиралися у величезні валки, іноді до п'ятдесяти возів, і тижнями, місяцями їхали по сіль до Криму чи по рибу на Дон. Це були, по суті, життєві артерії тодішньої економіки. Але кожна така поїздка – це був величезний ризик, справжня лотерея.
Тож і не дивно, що їхні пісні здебільшого сумні й тривожні. Так, в них є романтика дороги, безкрайнього степу, але набагато більше про реальні небезпеки, про напади розбійників, про хвороби, що могли скосити в дорозі, про втрату волів, які були їхнім усім. Це музика людей, для яких кожен день був невідомістю. І весь цей час їх не полишала туга за домом, який вони могли вже й не побачити.
А тепер, тепер ми переходимо до, мабуть, найважчої сторінки нашої музичної історії – до пісень недолі. Це голоси людей, чиє життя було зламане соціальною несправедливістю, бідністю і примусом. І тут перед нами, по суті, дві сторони однієї медалі, однієї трагедії. Зліва – наймити, люди, що все життя гнули спину на чужій землі, і їхні пісні – це пісні про експлуатацію і безвихід. Справа – рекрути, хлопці, яких силою забирали в армію на десятиліття. І хоча причини страждань наче різні, спільне одне – відчуття вкраденої молодості і безмежна болюча туга за домом.
Просто зупиніться на мить і вдумайтеся. двадцять п'ять років. Це ж не просто служба. Це було, по факту, довічне ув'язнення. Це означало попрощатися з родиною, з домом, з усім своїм життям. Назавжди. Коли розумієш це, стає абсолютно ясно, звідки в рекрутських піснях стільки болю і безвиході. Але від пісень смутку і скорботи ми переходимо до пісень боротьби. Це вже зовсім інша енергія, зовсім інший настрій. Давайте подивимось, як історична непокора вилилася у справжні гімни національного спротиву. І тут ми бачимо абсолютно чітку лінію, таку собі естафету. Ця традиція патріотичної бойової пісні ніколи не переривалася. Все починається з січових стрільців у Першу світову. Їхню справу підхоплюють воїни УПА під час Другої світової. І ця музика, ці гімни, вони відроджуються і сьогодні, стаючи символами сучасної оборони. Музика як зброя, що завжди піднімала дух.
І, мабуть, найкращий приклад цієї безперервності – це історія однієї єдиної пісні «Ой, у лузі червона калина». Її доля – це, по суті, дзеркало долі всієї нації.
Тільки подивіться, який неймовірний шлях вона пройшла. Спочатку, на самому початку, це був просто марш січових стрільців, щоб підняти бойовий дух. Потім, за радянських часів, вона стала забороненою, справжнім націоналістичним гімном, який співали пошепки, ризикуючи усім. І нарешті третій етап її відродження. Після дві тисячі двадцять другого року вона стала всесвітнім символом незламності, який знають і співають на всіх континентах. Історія однієї пісні – це історія всієї країни.
«Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби». Ці рядки, вони, мабуть, найкраще підсумовують увесь дух пісень боротьби. Це ж формула свідомого вибору, вибору між свободою і рабством, навіть якщо ціна свободи – це життя. І цей мотив він проходить червоною ниткою через століття, від козацьких пісень до гімнів повстанців.
Отже, ми пройшли цей довгий шлях від козацьких дум до сучасних гімнів спротиву і побачили, що кожна пісня – це окремий голос у величезному хорі, який і є душею нації. І все це підводить нас до фінального питання. Якщо душа нації справді звучить у її піснях, то про що ж Україна співає світові сьогодні? Відповідь на це питання, вона не в підручниках, вона пишеться просто зараз, і її, як і сотні років тому, можна почути у піснях. Бо це той голос, який змусити замовкнути неможливо.